Петро Дорофійович Дорошенко. Визначний український державний, політичний та військовий діяч, гетьман України. Народився в місті Чигирині, походив з старого козацького роду і був онуком гетьмана Михайла Дорошенка. 10 жовтня 1665 року правобережні полковники вибрали Дорошенка тимчасовим гетьманом правобережної України. На початку січня 1666 року у Чигирині козацька рада підтвердила вибір старшини. В 1665-66 році Дорошенко був змушений розбити двох претендентів на гетьманську булаву – Дрозденка і Опару. Щоб позбутися залежності від козацької старшини, створив постійне 20-тисячне військо з найманих частин, так званого серденята з турецької відчайдухи, які відзначилися хоробрістю в бою і особистою відданістю гетьманові. Для зміцнення фінансової системи Гетьманщини Дорошенко встановив на українському кордоні нову митну лінію і почав карбувати власну монету. Стратегічною метою всієї внутрішньої і зовнішньої політики Дорошенко було об'єднання під своєю владою лівобережної і правобережної України. У вересні 1667 року об'єднане українсько-турецьке військо, розпочавши воєнні дії в Галичині, змусило польський уряд визнати широку автономію правобережної України і встановити українсько-польський кордон по річці Горині. Дорошенко на початку літа на чолі козацького війська перейшов на лівий берег Дніпра. В ході цього у військовому таборі під Опішнею козаки вбили гетьмана Івана Брюховецького. 8 червня 1668 року проголосили Дорошенка гетьманом всієї України. Проте гетьманування Дорошенка на лівобережній України тривало недовго. Занепокоєна зміцненням гетьманської влади в Україні Москва та Кримське ханство взялися підривати її шляхом підтримки суперників Дорошенка. На початку 1669 року Дорошенку при допомозі запоріжців під приводом Івана Сірка вдалося розгромити Суховієнка і його союзників кримських татар. Відсутністю Дорошенка у лівобережній Україні скористалися противники гетьмана, які в середині березня 1669 року у місті Глухові на основі глухівських статей проголосили гетьманом Дем'яна Многогрішного. Дорошенко восени 1669 року уклав союзний договір з Туреччиною. У 1669 року Дорошенко отримав від турецького султана титул Санджакбея. У вересні 1670 року Дорошенко, як санджакбей турецького султана, був змушений розпочати боротьбу зі ставлеником Польщі, уманським полковником Ханенком.
Восени 1671 року польська армія на чолі з Яном III Собєським повела наступ на Поділля і захопила Брацлав, Могилів та Вінницю. Навесні 1672 року розпочалися широкомасштабні воєнні дії. Дорошенко, отримавши воєнну допомогу від Туреччини, перейшов у наступ. 27 серпня 1672 року об'єднана українсько-турецько-татарська армія, яку очолювали турецький султан Мухаммед та Дорошенко, здобула фортецю Кам'янець і рушила в Галичину. На початку вересня 1672 року українсько-турецько-татарська війна обложила Вільн. Не маючи засобів для продовження війни, польський уряд 5 жовтня 1672 року уклав Бучацький мирний договір. Укладання Бучацького договору, за яким Польща відмовлялась від претензій на правобережну Україну, Московська держава розцінила як можливість, не порушуючи Андрусівського перемир'я з Річчю Посполитою, захопити правобережжя. У червні 1674 року московська армія під командуванням воєводи Романовського та Самойловича вступили у правобережжя і взяли в облогу гетьманську столицю Чигирин. 2 тижні гетьманські війська завзято обороняли місто. На допомогу Дорошенку під Чигирин підійшла турецько-татарська армія під командуванням візира Кара Мустафи, яка змусила Самойловича і московські війська відступити. Восени 1675 року на козацькій враді в Чигирині Дорошенко склав гетьманські клейноди, і Сірко прийняв від нього присягу на вірність цареві. Після зречення гетьманства Дорошенко поселився в місті Сосниця. Останні роки життя Дорошенко провів у селі Ярополчому під Москвою. Помер у 1698 році у селі Ярополець Московської області в Росії, 135 кілометрів від Москви. Правнука гетьмана Наталя Гончарова стала дружиною класика російської літератури Пушкіна, який шкодував, що каплиця на могилі гетьмана на той час вже не існувала. Це був великий гетьман, хоч його постать є суперечлива в історії нашого народу. Нам він запам'ятається як дуже